Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своїй новій рубриці «Розбір активів» від Настюшки. І сьогодні ми з вами розберемо один актив, який я дуже люблю і тримаю у себе у портфелі. І я поясню вам, чому я його тримаю, і покажу, як я розбираю активи. Але хочу зауважити, що розбір цього активу, як і всіх інших, які я буду робити тут, вони будуть для новачків. Тобто я буду пояснювати спрощеними словами базові речі для того, щоб було зрозуміло тим, хто тільки почав розбиратися у крипті. Якщо ви вже давно займаєтесь криптою і якщо ви вже продвинутий юзер, скажімо так, то, можливо, на цьому відео вам не варто залишати свою увагу, тому що, можливо, тут буде для вас трошечки примітивно чи, можливо, дуже, дуже просто, але, знову ж таки, повторюю, це відео створене спеціально для новачків, для того, щоб було зрозуміло. Отож, поїхали. Пропоную нам розпочати із аналізу графіка даного активу. Ми з вами розглядаємо денний таймфрейм і давайте, напевно, трошечки зменшимо графік для того, щоб зрозуміти, яка у нас взагалі ситуація. Отож, ми з вами бачимо, що актив R N D R досить активно росте, і у нас е, такий достатньо довгий бичий тренд на ньому. Зараз ми його відмітимо. Ось. Актив пробив у нас досить серйозну лінію супротиву. І ми розуміємо, що якщо він зробить ретест, ось таким чином, і втримається на цій лінії уже як на лінії підтримки, підтримки, то актив піде рости далі. Таким чином, якщо ми говоримо про покупку, то актив купляти зараз являється нерозумним. Я би почекала ось цього ретеста, і тоді би на ретесті я би купляла актив і чекала би свого наступного, скажімо так, заробітку на цьому активі. Давайте перейдемо ще до індикатора S R S I і подивимося, що він нам скаже. Так, S R S I, в принципі, та сама ситуація, він у нас перегрітий і е, хоче, скажімо так, сходити вниз, і будемо сподіватися, що коли R S I піде вниз, він і потягне за собою ціну, і таким чином ми можемо з вами розглядати ціну сім і два як, в принципі, цікаву ціну для того, щоб придбати даний токен. Давайте ще трошечки глибше розберемо аналіз. Ми з вами бачимо, що у нас є ще один досить сильний рівень підтримки на два двісті дев'яносто, на який, скоріше всього, цей актив вже більше ніколи не сходить. Давайте пошукаємо ще, що у нас є. Ось, у нас ще є рівень підтримки на п'ять, на п'ять. Тобто, Якщо наш актив втримається на рівні підтримки сім і чотири, то варто його було би підкупити ось тут, для того, щоб не пропустити хорошу точку входу. Якщо все ж таки у нас відбудеться сильний пролив ринку, те, що зараз відбувається на ринку, це якби пролив, але він не є таким сильним. Якщо цей пролив буде сильніший, то дуже велика ймовірність того, що наш токен спуститься на відмітку п'ять, і ми зможемо підкупити його ще по е, досить хорошій ціні. Отож, що б робила я, якби у мене цього активу не було, але він у мене є куплений по два долари, то я би його підкупила на тридцять відсотків ось на цій відмітці сім і два, і потім би я ще спустилась і поставила лімітний ордер на п'ять і нуль або п'ять і один для того, щоб підкупити його, якщо раптом ціна сходить нижче. Це що стосується технічного аналізу, це такий досить примітивний технічний аналіз, але повірте, його достатньо для того, щоб вам мати розуміння. Далі давайте все ж таки перейдемо і подивимося на ще матеріали, які у нас є про наш токен R N D R.
Так, капіталізацію проекту ми з вами дивимося на сайті CoinMarketCap, і вона нам допоможе розібратися у тому, чи варто взагалі в цей проект вкладати гроші, наскільки він є надійний. Отож, ми бачимо з вами, що капіталізація на ринку цього активу чотири і два мільярди доларів, а це досить велика сума, тому що саме чотири мільярди доларів занесли у цей проект інвестиційні фонди. А також ми з вами бачимо, що об'єм торгів п'ятсот сорок дев'ять мільйонів доларів, що є теж дуже класним показником. А також нам CoinMarketCap може допомогти знайти справжню ссылку на веб-сайт проекту. Нам дуже важливо переходити лише по оригінальним посиланням, тому що ви можете натрапити на фішинговий сайт. Отож, для чого нам потрібен веб-сайт? Він нам потрібен для того, щоб ми могли проаналізувати взагалі проект, подивитися, яка команда цей проект створювала, тому що від того, яка команда створювала проект, буде залежати дуже-дуже багато від того, чи зможе даний проект вийти на ринок, чи може бути цей проект монетизований і чи буде рости цей токен, коли він заліститься на біржу. Отож, давайте ми з вами зараз так зробимо, перейдемо на сайт і вивчимо, яка ж все-таки команда у нашого проекту.
Зразу можна побачити, що сайт досить якісний і крутий, тобто це не якась шарашкіна контора. Якщо ми з вами перейдемо і подивимося на команду, ось. Так. Джул Урбах – це досить відома людина у сфері графічного дизайну і контент-мейкерства. А також, якщо ми з вами будемо говорити про інших людей, які допомагали створювати актив R N D R, то всі ці люди задіяні у сфері графічного дизайну та створення контенту. Також у нас тут є досить відомий сценарист та продюсер Голлівуду. І взагалі, якщо ми говоримо про токен R N D R, то це utility токен, який використовується для того, щоб з'єднувати графічних дизайнерів та художників із розрахунковими потужностями. Тобто, таким чином, якщо дизайнер, ну, грубо кажучи, якщо дизайнер або графічний художник хоче використати програму, але у нього в комп'ютері не вистачає розрахункової мощності, то завдяки токену R N D R він і завдяки взагалі такому софту, як R N D R, він може під'єднатися до розрахункових цих потужностей і використати їх для того, щоб створити якийсь свій крутий графічний контент. Також важливо розуміти, що сама графічна мережа R N D R побудована на блокчейні Ефір. Ми з вами знаємо, що ефір зараз досить в тренді і однозначно все, що буде побудовано на ефірі, з великою вірогідністю буде також зростати. Отож, ми з вами проаналізували команду, і ми бачимо, що це дійсно спеціалісти, які багато років знаходяться у ринку. Також ми з вами проаналізували, що собою являє токен, токен R N D R, і ми розуміємо, що це досить перспективна сфера призначення в крипті, тому що зараз все, що стосується штучного інтелекту, створення контенту, це все зараз на хаях, тому і токен R N D R однозначно буде рости. Але ми не можемо базуватися лише на цих даних, тому ми повинні проаналізувати також токеноміку і fundraise проєкту. Токеноміку проєкту ми з вами знайдемо на сайті CryptoRank. І що ми з вами можемо подивитися, якщо ми перейдемо на fundraise, то ми побачимо, що у цей проект інвестували дуже-дуже круті венчурні фонди, такі як Multicoin Capital, Solana Ventures, Alameda, ну вже Alameda не крутий, але в той час це був досить потужний фонд. І ми можемо робити висновок, що актив також нам буде цікавий, тому що у нього інвестували досить серйозні венчурні фонди, і вони зібрали тридцять мільйонів доларів. Якщо глибше розбиратися у токеноміці, то ми можемо вирахувати з вами середню ціну, по якій цей актив купляли фонди, і приблизно він становив десь нуль двадцять п'ять цента. Зараз актив коштує одинадцять дев'яносто п'ять. Ми розуміємо, що фонди, в принципі, вже заробили своїх десять іксів, але все одно в контексті того, що у нас відбувається бичий наратив, ринок росте, можна розглянути токен з тих позицій, з яких я вам говорила раніше. Отож, зробивши ось такий невеличкий аналіз, ми з вами можемо зробити, що токен R N D R для нас буде цікавим для того, щоб його взяти до себе в портфель. Також я вам показала, що в принципі не складно аналізувати проекти і все це можливо робити, якщо знати систему. Сьогодні ми розглянули не всі мої інструменти аналізу токенів. Я буду вам поступово розповідати ще і ще якісь нові штучки, для того, щоб вас сильно зразу не грузити.
І також хочу сказати, що на моєму освітньому курсі «Трейдинг та інвестиції для новачків» я відділяю цілий блок по інвестиціям, де ми розбираємо усі інструменти, якими я користуюсь для того, щоб проаналізувати актив, а також зрозуміти, по якій ціні його варто купляти і по якій ціні краще його продавати. Вам же хочу сказати, що дуже важливо не лише придбати актив, дуже важливо ще визначити, по якій ціні ви будете його продавати. Якщо ви не зафіксуєте ціну, то ви можете просто не встигнути продати ваш токен, він полетить вниз і ви просто залишитесь без грошей. Тому, якщо ви самостійно займаєтесь криптою і самостійно намагаєтесь розібратись в інвестиціях, я вам дуже раджу звернути увагу на те, по якій ціні ви будете купляти токен і по якій ціні ви потім цей токен плануєте продати. Я сподіваюся, вам це відео було цікавим та корисним. І до зустрічі!